Авторська виставка художниці з Маріуполя відкрилася в Києві. Мати присвятила її своєму синові, що загинув в Оленівці. Три роки тому, у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, росіяни вчинили жорстоке вбивство українських полонених в Оленівській виправній колонії. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят три бранці, сто тридцять були поранені. Серед них переважно захисники Маріуполя та Азовсталі. За даними української розвідки, це був умисний теракт, щоб приховати сліди тортур. Про те, як арт-терапія допомагає берегти пам'ять про героїв, Дар'я Лиходіт розповість.
Він дуже юморний був, дуже багато посміхався на всіх відео, і з Азовсталі в нього посмішка не сходила з обличчя.
Саме таким пані Ганна запам'ятала свого сина. Олексію Кісілішину назавжди двадцять вісім. Він загинув у двадцять другому році у полоні під час теракту в Оленівці.
З повномасштабним вторгненням став в перший день до лав Азову, захищав Маріуполь, був в полоні два місяці.
Свій материнський біль вона перенесла на полотно.
Ховаючи заживо своїх пожитців.
Художницею, каже, ніколи не була. Аби легше перенести втрату сина, почала займатися арт-терапією.
Втрат дуже багато насправді, і е, я думаю, що я е, навчаюся жити повновцінним життям. Знаєте, хтось сказав, жити і бути щасливою в звичайному житті – це дуже просто. А у нас з вами задача зірочкою бути щасливими під час, коли йде війна.
Так картина за картиною назбиралась на першу виставку. Присвятила її сину та іншим бійцям, які загинули в Оленівці.
Ми вчимося жити з цією болью і просто, якщо є сили, то перетворювати її на щось корисне.
Разом із Ганною тут інші матері, чиїх дітей забрала війна.
Десь шляхом рішучим, десь по манівцях, лиш не озирайся, йди вже до кінця.
Старший син Олени загинув у боях за Маріуполь у двадцять другому році, а вона разом із чоловіком пережила полон.
Хотіли виїхати з Маріуполя, і нас забрали в полон. В полон попали вісімнадцятого квітня, а повернули нас в Україну по обміну двадцять шостого листопада. Коли ми повернулися в Україну, я узнала про смерть сина. І, е, і це перечеркнуло все. І полон, і окупацію Маріуполя.
Вона читає вірш Оксани Гурської. Каже, саме ці рядки передають увесь біль за вбитого росіянами сина і вкрадене рідне місто.
Будем біль дробити, як граніт на щебінь.
Аня сказала, коли побачила цей вірш, каже, я зразу побачила, що це ти. А я коли прочитала цей вірш, це про Маріуполь, це Такий біль.
У день відкриття відвідувачів тут чимало. Історію російського теракту в колонії Оленівки і масове вбивство полонених знають усі, тому не стримують сліз. Побачити картини і вшанувати пам'ять полеглих в Оленівці можна буде протягом двох тижнів. Виставка відкрита для всіх у дзвіниці Києво-Печерської лаври. Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.